До випалу в печі воно таке пастельних кольорів і не яскраве зовсім.
Наша знімальна група застала Анастасію за роботою. Зараз вона розмальовує вже майже готовий виріб. На те, аби зробити таку тарілку, майстриня витрачає кілька днів. Спочатку замішує суху масу та розливає її по гіпсовим формам, розповідає Анастасія. Щойно вони висихають, шліфує, аби посуд був гладкий, і тільки потім його майже добу випалює.
Я малюю також різні там орнаменти або узори, потім ставлю на другий випал, і він також проходить добу, тобто піч десь випалюється 10-11 годин, і потім також і вистигає. І через добу вже я можу дістати готовий виріб.
Кожен виріб Анастасія розмальовує власноруч, тому, каже, в неї не буває двох однакових тарілок. Для розпису майстриня використовує спеціальні фарби, поливи. Вони не вигорають та не змиваються.
Я люблю дуже, звісно, як художник, я люблю розмальовувати вже кінцевий такий результат, коли я знаю, що я зараз ставлю його в печ, і завтра вже там я ввечері дістану і буду дивитися результат, що ж там вийшло, чи воно таке, як я очікувала, чи варто його робити, чи ні. Ну, це класно, очікування.
Почала працювати з керамікою Анастасія ще у рідних Пологах, в майстерні «Добра глина». Потім вирішила відкрити власну справу та переїхала до Запоріжжя. У нашому місті працює вже 2,5 роки. Каже, з початком повномасштабної війни на 2 місяці призупинила роботу, бо виїхала до Вінниці, але повернулася, аби виконати замовлення.
Я повернулася сюди попрацювати, думала так на 2 тижні, ну, поки є замовлення, тому що інших замовлень ще одне було, і потім ще одне, і я залишилась тут на місяць, а потім взагалі повернулася по речі, і приїхали ми сюди і почали працювати.
Також після 24 лютого майстриня почала розробляти патріотичну лінійку. Це жовто-блакитний посуд та чашки із патріотичними написами, 50% прибутку з яких перераховує на ЗСУ. Допомагає Анастасія і пологівцям, які евакуювалися до Запоріжжя. Їх вона залучає до роботи у своїй майстерні.
І більшість наших працівників приїхали сюди, ну і такий кладязь людей з таким досвідом просто неможливо без уваги залишати, і треба якось і їм допомагати, і мені допомагати, і якось і спілкуватися, щоб було легше. Але об'єми у мене не такі великі, на жаль, як там в Пологах. Тому ми збираємося раз на тиждень компанії <laughs> такою.
Для роботи з керамікою потрібно мати міцні нерви, каже Анастасія, бо результат завжди непередбачуваний. Посуд може тріснути в печі чи деформуватись. Крім цього, ця праця вимагає фізичних зусиль.
Складніше, напевно, Це саме важкий такий процес, поки ти заливаєш форми, тому що форми важкі, шлікер важкий, чим я заливаю, все таке треба фізичні зусилля прикладати до цього всього, і ти на фізичному рівні заморюєшся. Тобто.
Але попри ці складнощі, вона обожнює свою роботу. Анастасія не думає зупинятися. В планах у неї розширити виробництво та створити нові робочі місця. Також майстриня почала розробляти й авторські прикраси. Єлизавета Баздарєва, Микита Дейнега, телеканал МТМ.